Доброго дня, шановні колеги! Мене звати Наталія Кавецька, я є експерткою isar Єднання з організації надання соціальних послуг. 17 січня цього року Кабінетом міністрів України була прийнята постанова, яка закріпила дуже важливий проект. Метою цього проекту є трансформація системи надання соціальних послуг, є створення нових інструментів, механізмів для того, аби розширити ринок надання, для того, аби залучити більшу кількість надавачів, для того, аби максимально бути наближеними до отримувача послуги. Власне, цей проект реалізується в межах іншого масштабного проекту, який впроваджується за підтримки уряду Великої Британії «Соціальний захист для інклюзії, стійкості, інновацій та трансформації СПІРІТ». Проект впроваджується Міністерством соціальної політики України в партнерстві з Фондом соціального захисту осіб з інвалідністю ЮНІСЕФ Україна за адміністративної підтримки isar Єднання. Для того, щоб організація могла податися до участі у конкурсі, щоб потім могла отримати малий грант, про який ми говоримо, так, в межах постанови 40, вона обов'язково має бути включена до реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг. І дуже часто організації хвилюються, як пройти цей шлях, переживають, що є певні труднощі чи виклики, з якими треба впоратися. Насправді процес не такий складний, і ми сьогодні про нього поговоримо. Тому я би хотіла представити гостю нашої студії, пані Крістіно, вітаю. З нами сьогодні Крістіна Вітко, керівниця експертної групи з питань цифрових систем Міністерства соціальної політики України.
Вітаю.
Пані Крістіно, загалом хотіла би проговорити, яке функціональне призначення реєстру, для чого, по великому рахунку, він як такий. Організації дуже часто хвилюються, як їм потрапити в реєстр. Інколи навіть не розуміють до кінця, для чого вони це мають робити, бо вони кажуть, що ну ми ж і так надаємо послуги. Так, тому моє таке ключове стартове питання, для чого реєстр загалом, так, яке основне його призначення?
Ну, основне призначення реєстру – це розуміння на рівні держави глобально, скільки надавачів соціальних послуг в нас існує в країні, і які послуги вони надають, як вони їх надають, якість їх надання. Це дає можливість на глобальному рівні, стратегічному для міністерства формувати і планувати державний бюджет України для розуміння, скільки грошей необхідно виділити з бюджету для фінансування надання соціальних послуг людям, які їх потребують.
Чудово, тоді ми можемо фактично зробити висновок, що цей реєстр допомагає державі зрозуміти, так, скільки є отримувачів, скільки є надавачів, які послуги надаються, і цю всю інформацію фактично витягнути якомога швидше.
Саме так, це нам і дає можливість глобально і стратегічно розуміти, які послуги є найбільш затребуванішими, якість їх надання. А це дає можливість ефективно планувати видатки з державного бюджету.
Наприклад, я є організацією, яка має намір податися на конкурс, отримати малий грант. Для цього мені треба бути в реєстрі. Що я маю зробити? Які мають бути мої кроки для того, аби я стала надавачем соціальної послуги?
Насправді існує декілька шляхів. Один із них, те, що я вже розказала, це, так би мовити, паперовий шлях, коли надавач соціальних послуг, організація звертається безпосередньо до реєстратора в орган соціального захисту населення або ЦНАП за місцем юридичної реєстрації організації. Подає паперовий пакет документів, і вже уповноважена особа їх розглядає і приймає рішення про включення в реєстр або у разі необхідності, наприклад, додання додаткових документів, то документи повертаються на доопрацювання. Проте з минулого року, з 27 вересня 2024 року, ми впровадили промислову експлуатацію соціального веб-порталу електронних послуг Мінсоцполітики. І саме на цьому порталі розроблений кабінет надавача соціальних послуг. Взагалі впровадження соціального порталу на сьогодні почалося саме з цифровізації соціальних послуг в цілому. І от за допомогою цього електронного кабінету у надавача є можливість в електронному вигляді подати запит на включення в реєстр надавачів соціальних послуг. Всі документи подаються в електронному вигляді, накладається КЕП юридичної особи, і документи в електронному вигляді відправляються до обраного реєстратора, яким і приймається рішення про включення надавача в реєстр.
Чудово, тобто фактично є два шляхи. Можна в паперовому форматі це все зробити, так, можна це подати електронним способом. Якщо ми говоримо про паперовий формат, де я як надавач потенційний можу знайти перелік реєстраторів, до кого звернутися? Я просто приходжу в ЦНАП і там запитую інформацію, чи є десь вона акумульована.
Так, цю інформацію можна побачити, наприклад, на сайті Міністерства соціальної політики України. В нас розроблені два дашборди. Один із них саме для надавачів соціальних послуг, на якому відображаються всі реєстратори в Україні. І ви можете за місцем своєї реєстрації знайти найближчого реєстратора до вас для подання документів.
Якщо ми говоримо про електронний формат, так, чи загалом про пакет документів, які документи треба мати надавачеві для того, аби він міг податися до реєстру?
Документів насправді основних всього два. Це заява, а також перелік соціальних послуг, які надає організація. Якщо Прочитати постанову 99, в якій закріплено саме порядок функціонування реєстру і наданий перелік документів, які надається, може склатися враження, що необхідно надати прям великий перелік документів, і, напевно, саме це і лякає організації. Але насправді тільки два документи є основними і обов'язковими при подачі. Це безпосередньо заява про включення в реєстр надавачів соціальних послуг та перелік соціальних послуг, які надає організація. Так само це і в електронному вигляді. Єдина різниця в тому, що якщо ви звертаєтесь безпосередньо до реєстратора, ви заповнюєте друковану форму заяви. Якщо ж ви це робите через електронний кабінет надавача соціальних послуг на соціальному порталі Мінсоцполітики, ця заява вже є в електронному вигляді, ви заносите в неї свої дані, надаєте перелік соціальних послуг, які надає організація, підкріплюєте їх і в електронному вигляді подаєте таку заяву. Додаткові документи подаються, так би мовити, опціонально. Якщо, наприклад, надавач соціальних послуг надає послугу життєстійкості або послугу підтриманого проживання, вона передбачає наявність у надавача приміщення для надання такої послуги. І тому до документів необхідно буде прикласти і інформацію про наявність такого приміщення. Це як приклад. Там є великий перелік документів, все залежить від послуг, які надає надавач.
А якщо, наприклад, я подала пакет документів, так, я подала в електронному форматі, де я відслідковую, там, скільки часу вони розглядаються, де я бачу статус заяви, як я можу сформувати витяг про те, що я вже є в реєстрі.
Законодавством визначено 5 робочих днів на розгляд документів, які надає надавач соціальних послуг, після чого уповноважена особа, реєстратор, має надати відповідь або про включення надавача в реєстр, або відмову у разі, якщо необхідно додати певний перелік документів або з інших причин. Якщо це подається в паперовому вигляді безпосередньо до реєстратора, ви отримаєте повідомлення на електронну пошту, яку ви вказуєте при реєстрації документів. Якщо ж ви подаєте документи через електронний кабінет, всю інформацію ви вже побачите безпосередньо в електронному кабінеті, де відслідковуються статуси кожного звернення надавача соціальних послуг до реєстраторів.
Я подала пакет документів, я можу відслідкувати статус в своєму кабінеті, так, і фактично за результатами розгляду я вже отримую витяг, я теж його можу завантажити з кабінету. Все правильно?
Так, ця функція так само передбачена в електронному кабінеті. Ви формуєте витяг, робите запит на формування витягу з реєстру. Ця послуга абсолютно автоматична, в ній не приймає участь безпосередньо реєстратор, система верифікує ваші дані в реєстрі, і вже через декілька хвилин в особистому кабінеті вам формується витяг про наявність вас безпосередньо в реєстрі надавачів соціальних послуг.
Ми нещодавно проводили захід, і часто в учасників поставало питання, чи потрібно оплачувати за, наприклад, вступ в реєстр, за формування витягу, так, і які, можливо, є якісь додаткові зобов'язання, яка організація має, перебуваючи в реєстрі. Може, вони ще щось додатково мають робити, так, щоб всі розуміли, яка у нас ситуація.
Ні, законодавством не передбачено жодних оплат ні на те, щоб бути включеним в реєстрі, чи перебування, чи терміну перебування в реєстрі. Нічого такого не закріплено. Взагалі не передбачено якихось умов перебування в реєстрі, крім того, що ви маєте безпосередньо надавати ці послуги. У разі, якщо ви припиняєте надавати якісь послуги, або, наприклад, організація припиняє своє існування, закривається, необхідно подати про це повідомлення про виключення з реєстру, для того, щоб вас вже виключили і в реєстрі зберігалася актуальна інформація саме про тих надавачів соціальних послуг, які надають послуги і є активними.
Насправді, я от зараз ми з вами спілкуємося, слухаю, так, і думаю про те, що організація теж має розуміти таку певну соціальну відповідальність, тому що реєстр є тою базою, від якої держава фактично відштовхується. Так? І будучи я, наприклад, на місці організації, маю зрозуміти, що я максимально хотіла би подати всю інформацію актуальну про себе, щоб всі розуміли, які послуги я надаю, як до мене можна звернутися. Так? І в той же час, коли я буду припиняти свою діяльність, я би мала цю інформацію теж оновити, щоб по великому рахунку на мене даремно ніхто не розраховував.
Насправді так, в цьому і є логіка, чому ми закликаємо надавачів соціальних послуг подавати цю інформацію. Взагалі, у разі внесення будь-яких змін у вашій діяльності, наприклад, якщо ви хочете розширити перелік послуг, які надаєте, або скоротити, то про це так само необхідно інформувати, щоб була вже якісна і актуальна інформація, і даремно тих же отримувачів соціальних послуг не направляти до надавачів, які, наприклад, послуги вже деякі не надають.
Тоді зараз ми спробуємо продемонструвати наш екран і подивитися, а яким чином можна користуватися реєстром, яким чином подати заявку, так, як можна сформувати витяг, для того, аби максимально бути зорієнтованим в тому процесі.
Зараз я би вам хотіла продемонструвати безпосередньо соціальний веб-портал електронних послуг Мінсоцполітики та кабінет надавача соціальних послуг. Ми з вами знаходимося на головній сторінці соціального порталу, де є декілька розділів, зокрема розділ для надавачів соціальних послуг.
Тут є два посилання: одне для надавачів, які вже включені в реєстр, а також для надавачів, яких не включено до реєстрів надавачів соціальних послуг. Переходимо за цим посиланням. Тут коротко описано, які дії мають бути з вашої сторони, щоб потрапити в реєстр. Це або безпосередньо звернутися до реєстратора, або ж подати документи в електронному вигляді за допомогою електронного кабінету за посиланням. Оскільки мене як надавача соціальних послуг вже включено в реєстр, я б вам хотіла продемонструвати безпосередньо кабінет, як він виглядає і які в ньому є можливості. Я зараз перейду на тестове середовище соціального порталу, який виглядає так само, як і промислове, і увійдемо з вами в кабінет надавача соціальних послуг. Вибираємо «Увійти як надавач соціальних послуг», продовжити, вибираємо спосіб авторизації, в даному випадку файловий ключ, обираємо безпосередньо файловий ключ юридичної особи, вибираємо надавача електронних довірчих послуг, в даному випадку це Державна податкова служба, і вводимо пароль. І нажимаємо «Продовжити». І ми з вами перейшли безпосередньо в електронний кабінет надавача соціальних послуг. На першій сторінці розміщена вся інформація. Я в даному випадку як надавач соціальних послуг Міністерства соціальної політики України. Тут загальні відомості, адреса реєстрації зазначаються, адреса надання соціальних послуг, якщо у вас декілька локацій, де ви надаєте соціальні послуги, ваші контактні дані та перелік соціальних послуг, які ви надаєте з коротким описом. Вся ця інформація міститься в реєстрі надавачів соціальних послуг і відображається вже вам безпосередньо в електронний кабінет. Вкладки «Моя заява». Саме тут і відображаються ваші заяви, які ви подаєте до реєстратора. Це, наприклад, подати заяву на внесення змін до реєстру або заява про виключення надавача соціальних послуг з реєстру. Ви можете бачити, тут є заяви, а також статуси їх розгляду. Виконано або якщо передано на призначення. Для того, щоб зробити запит для формування витягу з реєстру надавачів соціальних послуг, необхідно перейти на закладку «Запити», «Запити на отримання документів» і нажати кнопку «Сформувати запит». Витяг з реєстру надавачів та отримувачів соціальних послуг.
В даному випадку заповнюються необхідні поля, частина з них вже підтягується з реєстру і автоматично заповнюється. І за допомогою цієї електронної форми ви зможете сформувати витяг безпосередньо із системи. І як ви можете бачити, тут в мене вже багато різних сформовано витягів, і, наприклад, ті, які вже виконані в статусі. Цей витяг можна попередньо переглянути в друкованій формі.